Немовлят будуть вакцинувати від туберкульозу. Дози препарату, які вже півроку лежать в холодильниках, нарешті розпакують і віддадуть лікарям. Біобезпекою нації перейнялися депутати Верховної Ради. Вони сьогодні проголосували за зміни в законі про лікарські засоби. 509 тисяч доз вакцини БЦЖ не давали пацієнтам через формальну процедуру. Виробника закінчився строк реєстрації, при цьому термін придатності вакцини ще не сплив. Щоб дозволити медикам робити щеплення вже закупленими препаратами, депутати змінили закон. Тепер реєстрація не грає вирішальної ролі. Відразу після ухваленого рішення в Мінохоронздоров'я вітали одне одного з хорошою новиною. Відомстві збирають перемоги для звітування по тендерних закупівлях, бо завтра закінчується випробувальний строк нового керівництва МОЗу, яке за 21 день мали навести лад із тендерами і забезпеченням пацієнтів ліками.
Для тих маленьких пацієнтів України, які майже цілий рік чекали на дозвіл Верховної Ради використати ту вакцину, яка була закуплена ще в 2013 році. А це 509 тисяч доз, а це півроку буде забезпечена вся Україна.